Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому й де збираються люди. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, щоб у нашому першому класі діти просто молодці. А почнемо із вправи синоптик. Пригадаємо, яка у нас зараз пора року, який місяць, яке число, який день тижня. Перевіримо. Сьогодні понеділок, 18 грудня. А далі поговоримо про погоду. Тепло чи холодно сьогодні на дворі? Який стан неба? Хмарно, похмуро чи сонячно? Чи є вітер? Чи були вранці опади? А зараз пригадаємо, ми ж з вами вже про це говорили, чи може існувати людина без інших людей? Ні, пам'ятаєте, ми уявляли себе на безлюдному острові. Адже нам потрібні допомога, підтримка, спілкування з іншими людьми. Тому люди часто збираються в певних місцях. А в яких же саме місцях збираються люди та навіщо? Подивимось на цю світлину. Впізнали? Це музей. А це, дітки? А це дитячий садочок або школа, так? Де збираються дітки маленькі, першокласники, може. А це великий супермаркет, магазин, куди ми ходимо за покупками. А це дитячий майданчик, де ми ходимо розважатися. А це літнє кафе, літня тераса кафе, де люди збираються, щоб пообідати або перекусити, або випити кави та поспілкуватися одне з одним. А це чудовий такий винахід, величезний акваріум, який називають океанаріум. Потрапивши до нього, ми можемо розглядати там і риб морських, і морських тварин.
Все це, дітки, громадські місця. А що ж таке громадські місця? Запам'ятовуємо. Це місця, де перебуває багато людей, тобто громада. А зараз спробуйте відгадати загадку. Тут багато експонатів, буде друзям що сказати. Мамонти і динозаври, древні люди, їх наряди, хто що їв, робив, як жив, як творив, шукав ідей. Вам цікаво, йдіть куди? В музей, правильно. Наступне. Відгадай, що то за місце, де актори показують глядачам виставу. Так, це театр. Наступна загадка. Під землею дивне місто, все в огнях, як у намисті. В нім будинки не стоять, по залізних рейках мчать. Яке ж місто? І в нашому місті, в Харкові, є таке дивне місто під землею. Коли війна почалася, воно дало прихисток багатьом. Це метро, правильно. Наступна. Ця карета дзень-зелень, їздить рейками весь день. В неї ти скоріш сідай, бо карета ця. Який транспорт іще їздить рейками, дітки? Трамвай, правильно. Наступна. Дає здоров'я спорт, вагу солодкий торт, мед працьовиті бджоли, знання всім дітям. Де дають дітям знання? В школі, правильно. Запам'ятовуйте, дітки, запишіть собі в довідничок, що школа, театр, автобус, лікарня, музей, метро, зоопарк – це громадські місця, де збираються люди, громада. Поміркуй, чи існують окремі громадські місця для дітей і дорослих? Так, звісно ж, існують. Ми з вами дивилися на одній світлині, був дитячий садочок і школа, так? І навіть театри є юного глядача.
А зараз хочу вам розповісти іще про одне місце, де збираються дітки. Це казковий трамвайчик. Він став популярним місцем проведення сімейного дозвілля, місце, яке відкрило можливості сучасної бібліотеки та зруйнувало стереотипні уявлення про неї. Подорожуючи таким трамвайчиком, діти мають можливість послухати казку, взяти участь у майстер-класах або поспівати. А це, дітки, дитяча залізниця. Зараз на світлині ви бачите дитячу залізницю міста Львова. Це виховний та освітній позашкільний заклад, місце відпочинку дітей та дорослих у Львові. Дитячу залізницю відвідує понад 600 юних залізничників зі шкіл міста Львова та Львівської області. До речі, мала південна дитяча залізниця є в Харкові. З'явилася вона, ця дитяча залізниця, у Харкові у 1940 році. Уявляєте, як давно? Більше ніж 80 років тому. Дитяча залізниця, яку ви зараз бачите на світлині, це своєрідна зменшена копія південної залізниці. Протяжність дороги 3 кілометри 600 метрів, і тягнеться вона уздовж мальовничих місцевостей. Обслуговують дорогу діти під керівництвом дорослих. Харків'яни можуть покататися по маршруту від парку нашого центрального до лісопарку, де поїзд проходить 3 станції. Уявіть собі, і машиністи, і провідники, всі-всі працюють діти. А зараз розглянь громадські місця, назви їх та подумай, де ти найбільше любиш відпочивати. Впізнали? Це кінотеатр. А це дитячий закритий майданчик. А це пляж на березі річки. А це зоопарк. Так от, подумай, де б зараз тобі найбільше захотілося відпочити?
Ви думаєте, що ви вже все бачили у Львові, навіть найцікавіші куточки, можливо, якщо ви побували в цікавому музеї, який називається Таємна аптека. Історія цього незвичного музею розпочалася зовсім недавно. В одній із найстаріших львівських аптек під угорською короною проводили будівельні роботи і знайшли таємний вхід у підземелля.
Бачите, у мене є фартушок, як у справжнього фармацевта, і я теж знайшла вхід у таємну аптеку. Тут виявили давню фармацевтичну лабораторію, у якій ще досі таємний аптекар виготовляє пігулки для щастя і варить мило для хабарників. Якщо ви хочете стати лікарем чи аптекарем, фармацевт відкриє вам всі секрети, і якщо ви гарно його попросите, навчить готувати ліки. Зараз головну таємницю аптеки охороняє єдиний у світі лев-аптекар. Кажуть, що він у своїй аптечній ступці зітре у порох усі ваші проблеми. Також ви тут зможете побачити ікону, на якій зображений Ісус Христос як аптекар. Він відмірює не традиційні медичні, а духовні компоненти – віру, надію, мир, любов, благодать і терпіння. Ікона вказує на благородність медичних професій, фармацевта та лікаря. Вам подобається цей посуд? Бо мені дуже. В цих посудинках готують ліки. Цікаво, які компоненти входять до пігулок щастя. Фармацевти вміють робити чудеса, і зараз в цьому ми переконаємося. Знаєте, який символ медицини? Правильно, змія. Бачите, із 4 таблеток виростають голови змій. Ну хіба не чудеса? Доброго дня! Скажіть, будь ласка, які компоненти входять до пігулок щастя?
До пігулок щастя входить, згідно рецепту, любов, надія, віра, добрі слова, а також необхідно відфільтрувати осад поганого настрою, турбот, і тоді у вас буде щастя, і тоді у вас буде молодість.
А чим відрізняється професія фармацевта сьогодні, ніж 100 років назад?
100 років назад І більше фармацевти, або як їх тоді називали аптекарі, мали знати дуже багато для того, щоб приготувати ліки. Якщо зараз більшість ліків ми отримуємо готові, то колись треба було багато працювати, багато знати, перетерти багато різних складників, змішати їх, і потім виходили ліки.
Скажіть, а чим вам подобається ваша професія?
Ця професія дає можливість допомогти людям. До нас в аптеку приходять люди з різними хворобами, але виходять звідси більш добрими, більш щасливими, більш веселими.
Колись аптекари тримали в таємниці свої рецепти. Вони їх записували невидимим чорнилом, який під дією певного складника показував букви. Таке написання називається тайнописом. Хоч ми, діти, не дуже любимо лікарів і таблетки, але без них неможливе життя. Я вам бажаю, щоб ви ніколи не хворіли, але в таємну аптеку завітали. Вам сподобається.
Ось виявляється, яка таємна аптека є у Львові. Дуже багато по різних містах є цікавих музеїв, театрів. А зараз переходимо до роботи у зошиті. Відкриваємо зошити на сторіночці 41, перше завдання. Познач малюнки знаком плюс, якщо у твоєму місті є подібні місця, де збираються люди. Подивіться, чи треба позначати музей ось на першій світлині? Так, у Харкові багато музеїв, ставимо плюс. А пам'ятники є в Харкові? Так. А університет теж є. А старовинні будівлі є? Є і в Харкові, і на Харківщині. І безліч театрів у Харкові, і дуже багато парків, скверів та садів. Отже, ми можемо поставити плюс у кожному кружечку, адже Харків багатий на такі громадські місця. А зараз пограємо в гру «Продовж речення». Пригадаємо, громадські місця – це тролейбус, автобус, метро називають громадським транспортом, тому що Із уроку я запам'ятав або запам'ятала, що я знаю такі громадські місця. Назвіть, про які ми сьогодні говорили. Мені сподобалося. Та скажіть, що саме вам сподобалось сьогодні на уроці? Ну а зараз я вам пропоную виконати інтерактивне завдання. Як же в нього потрапити? Треба перейти за посиланням, яке буде під темою уроку. Завдання буде таке: об'єднай громадське місце з його назвою. Нажавши ОК, натискаємо ОК і потрапляємо на сторіночку з цим завданням. Ну а зараз оберіть, будь ласка, колір цеглинки. Жовтий, якщо сподобалось на уроці, зелений, якщо дуже сподобалось, і червоний, якщо не сподобалось. А зараз розпочнемо фізкульт-хвилинку, яку ви потім продовжите самостійно. Зараз лише пригадаємо разом. Дякую вам, дітки, за увагу. Так і хочеться сказати цьому вовчику. Рухайся швидше, пострибати, потупати ніжками, ти ж так не зігрієшся. А я прощаюся з вами. Зустрінемось.